Доброго дня усім! Сьогодні 5 липня 2022 року. У цьому відеоролику хочу показати я свій урожай, який у мене у цьому році. Дуже сильно йдуть дощі, дуже багато огірків в цьому році, кабачків. Це я маленькі огірочки зібрала, на баночку закрию. Дуже багато кабачків, огірків. Урожай радує, дуже радує. Ділюся з дітками, вони вже аж кричать не хотять, їм надоїло вже. Але ж допомагати мамі потрібно. Сьогодні приїдуть, мене заберуть і буду ділитися з ними своїм урожаєм. Оце в мене огірочки такі всі підв'язані. Приходжу через день і постійно більше відра набираю. Оце сьогодні вже позбирала, ще скільки понав'язувалося. Тобто я зробила висновок, що все-таки підв'язані огірочки і сорт F1 голландський дуже урожайний. Ось теж не зірвала. Постійно проходжу по два рази і десь та пропущу. Десь та пропущу. І на цій стороні ось теж позривала, десь тут бачила, ще огірок не зірваний, а он висить точно. Треба буде зірвати його. І маленьке дуже багато накрутилося. Картошечка в цьому році також дуже гарна. Ну, практично через день-два йдуть і йдуть дощі. Це квіти мої такі лілії. Гладіолуси в цьому році дуже гарні. Вже букети два рази ставила. Бурячки мої теж в цьому році дуже крупні. Взагалі в цьому році своєю дачею я дуже довольна. Тобто займалася не ремонтом, бо ремонт я зробила в минулому році, а в цьому році тільки городом. Оце щавель, вже борщу стільки наїлися щавлем, петрушки ось скільки також наїлися. Оце в мене рукола вже третя і четверта, воно вже сходить, четвертий посів. Так, квіти в мене кругом. Оце не знаю, чи флокси, як вони називаються, точно не знаю. Так, айстри зацвітають уже. Так, клематис вже другий раз почав квісти. Вже перший раз процвів, другий раз почав. Так, далі. М'яту вже треба третій раз зрізати, сушити, оскільки помідорів. Помідорів в цьому році, звісно. От в цьому році я посадила чері перший раз. Ось які маленькі, красиві. Прямо довольна ними. Ось. От. Надо Наташі сказати, щоб помогла мені собирати. Невісточка моя, бо я її щось так не люблю мілкі такі збирати.
Кабаки он мої любимі насадила в цьому році на всю зиму. Капуста ось спасала її від білокрилки. Ну, щось, може, і залишилося, може, якісь голівок 5 та й буде. От. Оце все помідори. Помідори на томати. Ось які чорнобривці покажу. Ой, які красиві чорнобривці. Просто краса. Краса. А рози, які чудові. Так. Сливи в цьому році дуже гарні, багато. Ось наконець-то зацвітає этот, як він називається? О Боже, забулася. Ну, ви зрозуміли, хто це мій цвіток мого дитинства. Так, оце так, зона барбекю моя цвіте. Так, це так красиво. Тут також цвіте. І повертаємося назад до мого. Тут квіти в мене постійно стоять на столі. І повертаємося до нашого урожаю. Так що, слава Богу, аби тільки був ще мир в Україні, було все гаразд. Так що дякую всім за перегляд, всім гарного дня, гарного життя, мирного, щастя, здоров'я усім бажаю.